Всім доброго ранку. Розглянемо доцільність вибору потужності сонячної станції для власного використання. Коли у нас є якісь базові параметри, наприклад, 600 тисяч споживання на рік, і ми будемо використовувати станцію там 200-400 кВт, яку ж станцію будувати, щоб це було економічно доцільно, швидше окуповувалось і якомога більше покривало виробництво станції, покривало всю нашу потужність, яку ми потребуємо. Я вибрав десь поле, ну, Київська область, но воно покриває у нас і Харків, і Львів, і Вінниця. Цю широту, це середня така точка по Україні. Тому для багатьох станцій це буде доцільно. Так, далі дивимося. Я зробив дві станції 200 кВт, і це перша, і 400 кВт. Панелі у нас на плоскому даху, 15 градусів нахил їх. І спробуємо подивитися, яка станція буде більш доцільна для потужності 600 тисяч кВт на рік. Проаналізуємо станцію. От ми бачимо вибір 200 кВт. Це у нас 200 кВт панелі, 200 кВт інвертора. Але можна кількість панелей на 30% збільшити, ну то окрема історія. Так, дивимося. Ми вбили 600 тисяч кіловат, 600 мегаватт на рік. І у нас прорахунок йде споживанням, яке починається з 8 там і до 7 вечора. З 8 ранку, там 7 ранку приблизно. І має таке трошечки збільшене споживання зранку і потім на протязі дня більш-менш рівномірно. У нас є різні графіки споживання. От бачите, є графік на протязі дня у нас зранку поменше, а ввечері більше. Є графік констант, ну, постійне однакове споживання. Є різні графіки, там пік зранку, пік ввечері. Ну, на цьому підприємстві нам підходить отакий графік.
Цей графік прораховується не тільки там для якогось місяця, от, вбивається по різним місяцям це споживання, і з лівого краю у нас выработка, бачите, по різним місяцям по сонячній станції. Я там прибираю зайве, щоб найкраще виглядав малюночок цей, але враховуються всі місяці і різні выработки і потреби. Далі ми бачимо, що станція може нам принести 237 МВт. Ну, це коли вона повністю ну, буде навантажена. Якщо це буде зелений тариф або там 100% забирання її потужності, тоді ми можемо залучити 237 МВт. От графік буде, як выработок буде на протязі року, там по місяцях, по тижням. Це що нам треба докупати по місяцях. І ми бачимо итого. 237 у нас може виробити станція і приблизно 400 МВт нам треба докупати. При першоначальних даних 600 споживання на рік. Що ми бачимо? Ну, 237 це цифра не дуже правдива, тому що у нас є залишки, які не використовуються. Чому не використовуються? Ви бачите по графіку. Наприклад, якщо ми накладемо август, там, влітку, там восені, і у нас графік выработки СЕС виступає за графік споживання. Тому це якраз буде зона невикористованої енергії. Це треба все враховувати і дивитися більш реалістичні цифри, а не то, що може виробити станція. Більш реалістичні цифри це буде от такі. Замість 237 ми 203 МВт можемо використовувати, 400 МВт нам докупити треба. І 34 це у нас невикористовані залишки, які як просто будуть іспарятися в небі. От, і ми бачимо, що 33,7% ми можемо перекрити наші запроси по споживанню. Тобто сонячна станція перекриває 33 відсотки на власне споживання. З 600 кВт тисяч ми перекриваємо 203 тисячі кВт на рік. Далі ми дивимося. Якщо ми підключаємо, зараз я вам покажу ще корисну дію. Так, я прорахував 25 центів, це 10 гривень, і ми на рік економимо 50 тисяч доларів. Це приблизно там 200 там тисяч гривень. Станція коштує 200 приблизно, ну, чисто приблизні ціни, около 100 тисяч доларів, а ми економимо 50. Тобто у нас окупність сама вигідна пропозиція, коли у нас от такі параметри є. І окупність буде 2-2,5 роки. Бачимо, що 50 тисяч ми економимо. Коли станція коштує 100, ми за 2 роки повертаємо гроші і далі ми все в прибуток це конвертуємо. Якщо ми будемо використовувати функцію активний споживач для юросіб, ми підключаємо. Ми тут спочатку ставимо галочку, що ми працюємо не тільки на власне споживання, а й що віддаємо залишки. Бачите, у нас сіра зона перевернулася в зелену, і у нас залишків вже не існує, а у нас 3-4 МВт йде вже на продаж заміщення по тарифу десь там 3 гривни, 3, від 3 до 4 гривень, в залежності від торгів на ринку по РДН. І я їх врахував по 8 центів. І бачимо, що у нас з 50 тисяч доларів 53. Тобто ми 3 тисячі доларів на рік були у нас як потері були. Тому доцільніше підключати активного споживача, але на такій станції немає сенсу, скоріше всі ці затрати на підключення, тому що там всього лиш там 3 тисячі доларів на рік. Для цього, ну, доцільно, недоцільно вирішувати вам. А от коли ми там побільше станцію зробимо, наприклад, є у нас второй тип станції 400 кВт, у нас вже буде, бачите, по графіку дуже багато по місяцях, чуть ли не половину року буде у нас избытки будуть. Тому для цього активний споживач дуже важливо. Бачите, у нас April, October, ну, то есть з весни по осінь у нас буде надлишки. Ці надлишки ми можемо ефективно продавати. І у нас надлишків виходить 215 МВт. Якщо 400 кВт станція, у нас 259 буде на власне споживання, а 215 на продажу на заміщення. Бачите, що ця цифра в той станції була 200 кВт на власне споживання, цей 260. Вона не дуже виросла, тому що коефіцієнт використання дуже, ну, був 33 там відсотки, зараз 43. Тому, якщо немає у вас активного споживача, то недоцільно дуже зрощувати потужність станції, тому треба розраховувати дуже уважно. Буде, ну, чуть ли не там 50% буде улітати в небо. А якщо це буде активний споживач, бачимо цифру 81 тисячу. Зараз відключаємо активного споживача. Зараз, зараз, от. Включили тільки власне споживання. Що у нас бачимо? Зелена в сіру зону переверталася, і у нас 215 unused, тобто не використовується, улітає. 260 використовується, тут нічого не змінилося. І бачимо 64 тисячі на рік ми з цієї станції получаємо. Ця станція вже коштує, наприклад, 200 тисяч доларів, і окупність у нее буде не 2 роки, а десь 3-4 роки. Чим більше станція і чим більше у нас не використовується, тим більше буде окупність. Ну, якщо ми вмикаємо активного споживача, то у нас ці цифри повинні бути, ну, трошечки краще. Не глобально, але бачите, там 60 з копійками було, зараз 81. 81 тисяча — це вже Вона гарантована буде до 3 років окупність станції. Тому тут треба дивитися, ну, як взагалі. Якщо у нас можливо підключити активного споживача, то ми робимо станцію більше на виріст. Якщо не можна підключати активного споживача, ми робимо станцію десь 30% від потужності. Що це значить? От 600 тисяч кВт споживання умножаємо на 30%, це буде у нас там 200, приблизно 200, це условний 30%. Не 200 тисяч кВт, а 200 кВт станція нам треба. В цьому випадку саме максимальна окупність і сама вигідна модель. Ну, якщо вам треба залишки, то вибираємо там 300-400 кВт, буде 40-50%, 60% від потужності, яку нам треба на рік. От, приблизно так ставимо питання, якщо вони є. Все тут я довольно таки розложив ясно, так що очікую на ваше запитання. Прошу, якщо є якісь нюанси, у кожного вони там свої. Якщо станцію там розраховувати з направленням там на південь, це буде одно. Якщо на три сторони світу ми розширюємо цей графік, у нас трошечки доцільніше буде використовуватися, ми там на 10% можемо покращити. Ну і так кожен варіант окремо. Все, тоді до побачення, очікую ваших питань.